І знову вибухи у російській столиці. Москвичі не видихають. За мить розповім, що там трапилося цього разу. Тим часом сильно горить склад в Іркутській області, а на прикордонні Р Ф традиційно бавовнить та хлопає. Про це і навіть більше тут і зараз на каналі Сейчас. Підписуйтесь і рушаємо. Почнімо із вибухової хроніки. На південному заході Москви п'ятнадцятого жовтня пролунав добрячий вибух. Як з'ясувалося, це здетонував вибуховий пристрій, який хтось попередньо залишив у пакеті на капоті позашляховика «Танк». Небезпечний пакунок ще й прикрили дитячою пелюшкою. Сама автівка була припаркована біля житлової висотки на вулиці Профспілковій. Підозрілий предмет на своєму авто помітив власник. Близько восьмої ранку чоловік із шестирічною дитиною підійшов до транспортного засобу. Коли водій спробував прибрати посилку, пролунав вибух. У результаті троє потерпілих – власник машини, його дитина та сусід, сорокатрирічний Олександр. Чоловік за нещасним збігом обставин опинився поряд, коли дивний пакет злетів у повітря. Крім того, побита ще одна сусідня автівка, у неї пошкоджено бічне скло та бампер. Місце інциденту очепили оперативні служби. Очевидно, вибухівка не виникла сама собою, тому правоохоронці порушили кримінальну справу за статтею про замах на вбивство. Обставини встановлюються. Ще один кримінальний екшен спостерігали жителі Підмосков'я. Поліцейські влаштували погоню із стріляниною за «Ладою». У тоновану легковушку набилися шестеро молодиків. Половина з них виявилися неповнолітніми. Ті розважалися та каталися по місту, але їхній дрифт не оцінили патрульні. На вимогу поліції зупинитися ті відмовилися і спробували відірватися, небезпечно маневруючи на трасі. Аби втихомирити гонщиків, правоохоронці зробили попереджувальний постріл, на що отримали кулю у відповідь. Це ще сильніше розізлило інспектора, і той почав цілити по колесах «Лади». Закінчилася погоня тим, що машина перекинулася. Постраждалих немає, але тепер горе Шумахер притягується до відповідальності за трьома адміністративними статтями. Піддали вогнику і в Ангарську в Іркутській області. Місцеві розказують про велику пожежу на складі. Палає покрівля будівлі на площі у тисячу п'ятдесят квадратних метрів. Гасити все це діло взялися тридцять дев'ять спеціалістів та одинадцять одиниць техніки. Пожежу вже локалізовано, якщо вірити повідомленням Ем Ен Ес, ніхто не постраждав. Над Брянською областю знову закружляли Б П Л А. У звітах Міноборони кажуть, нібито минулого дня із вісімнадцятої п'ятдесят до двадцятої нуль нуль П П О збили шістнадцять дронів.
А у Білгороді буцімто від атаки З С У постраждав мирний житель у поселенні Октябрьський. Губернатор звітує, мовляв, у чоловіка тяжкі поранення через наліт безпілотника на житловий будинок. За попередньою інформацією, пошкоджені дві приватні оселі та вантажний автомобіль. Скільки росіян не бий, владі мало. Верхівка Білгородської області досі і не думає закривати прикордонні села та вивозити людей з-під обстрілів. Близько дві сотні жителів Шебекінського Мурома вирішили зостатися, навіть попри обстріли, що почастішали. А як думаєте ви, шановні глядачі, чи ще довго так протримається російський народ? Або ж зрозуміє, що влада федерації про них просто забула, їй начхати на своїх людей? Напишіть свою думку у коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас, а більше новин вже за мить. І ще одна карколомна операція наших розвідників. Мінус військово-транспортний літак ворога. Спалили прямо на аеродромі. Паралельно з цим підривом у Якутії горів склад будматеріалів. На Білгородщині зустрічали бавовну, а у Казані зчинилася стрілянина. Новин багато, тому про все по черзі просто зараз на каналі Сейчас. Натискайте на кнопку «Підписатися» і рушаємо. Черговій російській тушці обрізали крила. У ГУР розповіли, як спецпризначенці знищили військово-транспортний літак Ту сто тридцять чотири. Ці гарячі кадри на ваших екранах. Спалили літак у ніч із дванадцятого на тринадцяте жовтня. Судно базувалося на аеродромі Оренбург-два. Залізна пташка належала до сто сімнадцятого військово-транспортного авіаполку Збройних сил держави-агресорки. Наразі інші подробиці ситуації не розкриваються. Я ж додам, що подібні радянські борти використовуються, зокрема, для транспортування керівного складу ворожого Міністерства оборони. Тим часом російські телеграм-канали показали у мережі наслідки великої пожежі на виробництві будматеріалів у якутському селі Капітонівка. Спалах стався у ніч на чотирнадцяте жовтня. Загорівся склад, де зберігаються сендвіч-панелі. За даними Ем Ен Ес, полум'я накинулося на площу у тисячу двісті квадратних метрів. Самовидці додають, нібито було чутно звуки, схожі на вибухи. Проте, що могло детонувати, неясно. Наразі пожежа вже загашена, постраждалих немає. Про причини займання влада досі мовчить. Ну а поки тут горіло, у Казані стріляли. Не обійшлося без сутичок на тлі скрепів. У місцевому нічному клубі чоловік попросив діджея поставити гімн Росії, але той йому відмовив. Тоді відвідувач почав наводити на присутніх дуло пістолета і двічі пальнув. Усі одразу вибігли з зали, і, якщо вірити телеграм-каналам, сам стрілець зник. Місце оточили правоохоронці.
А на прикордонні Р Ф нові жертви від атак. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив, що у селі Відрадне місцевий житель загинув через атаку Б П Л А. Також чинуша звинуватив Збройні сили України буцімто в ударах по селищах Малинівка та Північний, селах Білівське, Красне, Петрівка, Стрілецьке та Щетинівка. Каже, було поранено двох бійців самооборони Російської Федерації. Постраждалих із станом середнього ступеня тяжкості госпіталізовано до обласної клінічної лікарні. Протягом тринадцятого жовтня налічувалася низка атак, зокрема і, як стверджується, безпілотниками. Місцеві ресурси писали про роботу П П О та збиття дронів. А вже у понеділок, чотирнадцятого числа, знову було заявлено про наліт Б П Л А і спробу атакувати Білгородщину. Нібито і цього разу літальний апарат знешкодили. На Москву ж тим часом падають не збиті безпілотники, а сніг. Перші заморозки вдарили по російській столиці. Місто вкрило білим. Цього року природа поспішила підморозити росіян, адже до Нового року залишилося аж сімдесят дев'ять днів. Незважаючи на морозні опади, мешканцям Білокам'яної не радять прибирати парасольки. Разом із опадами іде дощ. Температура повітря тим часом спустилася до одного градуса.
Ну вот, дождались покров и первый снег. Время, отпущенное нам летом, прошло.
Сніг уже бачили у Підмосков'ї та Тульській області. Цього тижня на нього також очікують у Ленобласті і Нижньому Новгороді. На цьому я вам дякую за увагу. З вас вподобайка, коментар і підписка на канал Сейчас. Далі більше.